Інформуємо вас про події 685-ї воєнної доби. Ви дивитесь «Наш час». Вітаю усіх незламних. Попри шалені втрати, окупанти не полишають спроб атак, завдаючи ударів по мирних містах нашої держави. Минулої доби російські окупанти обстріляли територію 9 областей України. Загалом із різних видів озброєння – мінометів, танків, ствольної артилерії, РСЗВ, ЗРК, ОТРК, БПЛА і тактичної авіації було атаковано 100 населених пунктів та 23 об'єкти інфраструктури. Є загиблі та поранені серед цивільних, кількість жертв уточнюють. Херсонська область. За минулу добу противник здійснив 41 обстріл, випустивши 182 снаряди з мінометів, артилерії, градів, танків та безпілотників. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області. За словами голови ОВА, жертв та постраждалих серед цивільного населення немає. Запорізька область. Окупанти гатили по 13 населених пунктах, зафіксовано 54 обстріли. Постраждала також Дніпропетровська область. Після опівночі під обстрілом був Марганець, що на Нікопольщині. Ворог вдарив по місту з важкої артилерії. Пошкоджено 5 багатоповерхівок і 2 авто. Загиблих та постраждалих немає. Внаслідок ворожих обстрілів Куп'янського району Харківської області травмовано двох людей. Про це повідомляє Харківська обласна прокуратура. За даними слідства, 8 січня приблизно о 18:30 російські військові обстріляли СМТ Великий Бурлук Куп'янського району. Пошкоджено будинок культури, складські приміщення підприємства. Попередньо ворог бив по селищу авіабомбами. Також близько 17:30 окупанти здійснили артилерійський обстріл району. Поранено 56-річного чоловіка та жінку 63 років. Пошкоджено житлові будинки. У Хмельницькому знайшли тіло третього загиблого після вчорашнього ракетного удару. Про це повідомив заступник голови ОВА Сергій Тюрін. Він також заявив, що розбір завалів на ураженому ракетою об'єкті завершено. Президент України Володимир Зеленський у вчорашньому відеозверненні повідомляв, що внаслідок масованої ракетної атаки РФ 8 січня постраждало 45 людей. У Покровську завершено пошуково-рятувальні роботи на місцях обстрілів. Наразі вдалося встановити 5 жертв. Упізнано трьох загиблих з села Рівне, трирічну дівчинку, її тата і маму 32 та 30 років. У Покровську встановлено особу 34-річного чоловіка та 37-річної жінки, повідомили в МВС. Криміналісти продовжують ідентифікацію фрагментів тіл. Попередньо 11 осіб цілими родинами загинули внаслідок російського удару.
Минулого вечора добряче потріпало російський Білгород. Внаслідок роботи ППО та падіння уламків постраждали троє людей. Пошкоджено будівлі та автомобілі. Про це повідомляє низка телеграм-каналів. Збили, підемо за уламками. Так відреагували місцеві на роботу свого ж ППО. Водночас на території України було збито перший шахед 238 з реактивним двигуном, повідомляють військові канали. Такий шахед долетів до середини країни, ішов зі швидкістю понад 500 км на годину. Їх збивати набагато важче, ніж звичайні шахеди. І українські захисники продовжують мінусувати російських загарбників. Станом на ранок 9 січня загальні бойові втрати Росії з початку повномасштабного наступу на Україну становлять близько 365 тисяч 990 військовослужбовців. Про це йдеться у повідомленні Генштабу Збройних сил України. За добу російське військо втратило 820 солдатів. Оперативна інформація про ситуацію у Кременчуці, де за мінус 10 і нижче зігрітися безхатькам, і що нового маємо з пенсійної реформи, про все це дивіться далі. Ми виходимо в ефір по буднях о 18 та о 20:40. Гортайте наші інформаційні сторінки у Фейсбук, в Інстаграмі, Телеграмі, дивіться нас на Ютубі. Віримо у наші героїчні Збройні сили і залишаємося для них міцним і надійним тилом. Разом ми сильні, слава Україні, її героям слава!
За інформацією Українського гідрометеорологічного центру, 9-10 січня на дорогах України буде утримуватись ожеледиця. Перший рівень небезпечності – жовтий. У свою чергу комунальники звертаються до власників транспортних засобів із проханням не користуватися без нагальної потреби власними автівками під час снігопаду, не залишати надовго свої автомобілі без нагляду, паркувати їх у спеціально відведених для цього місцях. А от, як повідомляють на сайті Полтавської ОВА, фахівці докладають усіх зусиль, аби підтримувати дороги у проїжджому стані. До робіт залучені 62 одиниці техніки та майже 100 працівників. Дороги посипають протиожеледною сумішю. Якщо у вас виникли проблеми на дорогах державного рівня, ви можете звернутись до диспетчерської служби за номером 067 400 60 80. Якщо на дорозі місцевого значення, то за номером 050 015 02 33. Нагадаємо, що від учора на Полтавщині запрацював GPS-моніторинг експлуатаційного утримання автодоріг місцевого значення. Тобто кожен може відслідковувати в онлайн-режимі, де працює спецтехніка на дорогах місцевого значення. Кабінет міністрів України скасував заборону на припинення житлово-комунальних послуг, нарахування штрафів та пені, а також на стягнення заборгованості населення за житлово-комунальні послуги. Про це йдеться в оприлюдненій на урядовому порталі постанові Кабміну номер 1405. Мораторій на відключення комунальних послуг продовжуватиме діяти лише на окупованих територіях і там, де тривають бойові дії, йдеться в документі.
Для решти споживачів комунальних послуг, згідно з постановою, відновлено нарахування пені за несплату житлово-комунальних послуг. Також відновлено стягнення заборгованості за послуги у судовому порядку. Крім того, Кабмін повернув можливість відключення від комунальних послуг боржників у разі несплати або недоплати за отримані послуги. Відзавтра, з 10 січня, Кременчуцька гімназія номер 28 розпочинає освітній процес у змішаному форматі. Як повідомляють на сайті мерії, учні навчатимуться в одну зміну. У перший день навчання для дітей проведуть урок безпеки та відпрацюють правила поведінки під час оголошення сигналу «Повітряна тривога». А вже під час справжніх повітряних тривог учні та педагоги використовуватимуть власне найпростіше укриття, яке розраховано на 645 осіб. Йдеться у повідомленні. Школи Полтавщини отримують маршрутизатори та веб-камери. Про таке повідомляють на сайті Полтавської ОВА. Зазначено, що відповідно до меморандуму про співробітництво у сфері інновацій та цифровізації між Міністерством цифрової трансформації України та однією із компаній у межах проекту «Цифрові школи» заклади загальної середньої освіти Полтавської області отримають 64 маршрутизатори та 40 веб-камер. Мета ініціативи – забезпечення якісного підключення до інтернету та створення цифрового освітнього середовища в закладах загальної середньої освіти. У 2023 році на Полтавщині забезпечено виплату допомоги на проживання понад 114 тисяч сімей внутрішньопереміщених осіб на загальну суму 4,5 мільярди гривень з державного бюджету. Про це повідомили у прес-службі Полтавської ОВА. Крім того, у 2023 році 7,6 тисяч домогосподарств прихистили дещо більше 20 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Загальний обсяг компенсації власникам домогосподарств, що розмістили внутрішньопереміщених осіб за 2023 рік, склав 129,6 мільйони гривень. Внаслідок погіршення погодних умов неабияк страждають не лише люди, а й брати наші менші. Відтак, як повідомляють в Кременчуцькій організації УТМР, опублікувавши відповідні відео, нині мисливці проводять необхідні зимові роботи із розвезенням кормів по годівницям в мисливських угіддях Кременчуцького району для козуль та зайців, а також розкладають смаколики під навіси для фазанів. Адже без такого підгодовування у засніжених умовах тваринам нині складно знайти звичні для їхнього раціону продукти харчування.
Країну охопили морози, а температура на вулиці подекуди досягає позначки мінус 14 і нижче. А відтак тим, хто не має власної оселі, наразі досить несолодко. З питанням обігріву людей у цю морозну пору ми в першу чергу звернулися до керівництва Кременчуцького залізничного вокзалу.
Там його очільниця Інна Довганець не на камеру нам повідомила: пункт незламності на вокзалі працює цілодобово, а відвідувачів частують чаєм та іншими гарячими напоями. Вдень цим займається волонтер, вночі черговий по вокзалу. Що стосовно безхатченків, то їх пускають лише вдень, частують чаєм та раз у тиждень годують. Все інше, мовляв, лише для пасажирів. Далі ми завітали до центрального пункту незламності біля Кременчуцької РВА. Там рятувальники нас запевнили: для ДСНС немає різниці, чи це безхатченко, чи будь-яка інша людина. Всі, хто потребуватимуть допомоги та звертатимуться до пункту незламності, отримають допомогу.
Ми зараз знаходимося на пункті незламності. Пункт незламності працює цілодобово. У нас є гарячі напої, місце відпочинку. Приходять люди, просять обігрітися. Ми надаємо їм місце відпочинку, гарячі напої. Приходить десь за добу десь до 10 чоловік до нас на обігрів. Пункти незламності працюють цілодобово. У нас є пункт незламності від ДСНС, це в центрі і на нефтехіміків.
Почався новий рік і збільшилися вимоги стосовно страхового стажу для призначення пенсії в поточному році. Тобто ті, хто виходять на пенсію в 60 років, це з 65-го року народження, їм уже потрібно 31 рік страхового стажу. В минулому році було 30. Це перша зміна, яка стосується пенсіонерів, які будуть виходити на пенсію в цьому році.
Зміна номер 2 – пенсіонери отримуватимуть більше, що пов'язано зі зростанням мінімальної зарплати. Таким чином, розмір мінімальної пенсії зросте на 268 гривень, а максимальної – на 2680.
Від мінімальної заробітної плати були проведені перерахунки особам, які є пенсіонерами, досягли 60-річного віку, не працюють, і жінки мають 30 років стажу, чоловіки 35. Їх мінімальний розмір пенсії зріс із 2680 гривень до 2840. Тобто їхня мінімальна пенсія не може бути менше, ніж 40% від мінімальної заробітної плати. Це те, що базові. Також з 1 січня перераховані надбавки донорам, і сума надбавки склала 292 гривень, це 10% від загального прожиткового мінімуму. Також зріс прожитковий мінімум з 1 січня для осіб, які втратили працездатність, із 2093 гривні до 2361.
Але маємо нюанс: пенсії, що рахують від прожиткового мінімуму, відповідно до постанови Кабміну, проіндексують навесні. Як анонсує уряд, мають зрівняти виплати громадянам, які вийшли на пенсію у різний час.
Очікуємо такі перерахунки в березні. Туди буде включено перерахунок за перепрацьований стаж зверх 30 років жінки, 35 чоловіки. У них була доплата за стаж 20,93, буде 23 гривні 61, тобто 1% від прожиткового мінімуму. Якщо пенсіонери виходили на пенсію до 2011 року, то перерахунок за понаднормовий стаж буде за більше ніж 20 років для жінки, потрібний стаж 20 років і 25 відповідно для чоловіка. З 1 березня планується провести індексацію з урахуванням балів, відпрацьованого стажу, величини заробітної плати людини, яка отримувала на пенсію, тому що дійсно зараз ми бачимо тенденцію, що люди, які виходили на пенсію 10 і більше років назад, у них пенсія значно нижча, ніж у тих, які виходять при таких же показниках, але зараз. Тому цю диспропорцію планується з березня місяця під час індексації її збалансувати вихід пенсій, збалансувати суми пенсійних виплат для того, щоб не так залежав розмір пенсії від дати виходу на пенсію. Але чекаємо постанову Кабміну.
Пенсіонери ж, які є внутрішньо переміщеними особами, мають пройти ідентифікацію.
Зараз цією ідентифікацією займається як Ощадбанк, так і можна провести ідентифікацію в рамках відеоконференції через контакт-центр Пенсійного фонду або шляхом особистого звернення до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду.
Наступний перерахунок пенсій заплановано на 1 липня. Водночас оформлення субсидій серед найпопулярніших звернень серед кременчужан. Кількість заяв зросла втричі.
На протязі початку опалювального періоду на 23-24 рік за жовтень-грудень ми прийняли і опрацювали більше ніж 4,5 тисячі звернень за призначенням пільг і субсидій. Із них майже половина прийняті ЦНАПом, а друга половина працівниками фронт-офісу. Це значно більше, ніж на початку опалювального періоду 22-23 року. Більше так ми аналізували, це більше ніж в 3 рази. Це пов'язано з тим, що почалася війна, дуже багато із членів домогосподарств повиїжджали з дітьми і залишилися, в переважній своїй більшості пенсіонери, які отримують пенсію А проживали, наприклад, з дітьми, з внуками. І вони от зараз подали документи на субсидію, подаючи акт про непроживання деяких осіб і призначали на себе субсидію. Тому значно зросла кількість звернень за субсидіями.
Разом з тим фахівцям вдалося закрити питання некоректного призначення виплат на зимовий період приватному сектору і мінімізувати черги. Як констатують, проблему індивідуально-масового перерахунку на опалювальний сезон на сьогодні вирішено у повному обсязі.
Вітаю, друзі! Господь ніколи людей не покидає. Але, на жаль, люди, котрі приходять до Бога, і, на жаль, люди, котрі не ходять до Бога, вони говорять собі: Господь покинув мене, Господь не чує мене. І деякі люди у наш час, коли особисто час сльоз, час скорбот, вони згадують і говорять: а де той Бог? Де той Бог, до котрого ми звертаємося? І чому він не чує? Чому він не допомагає? І прикро, коли люди говорять, що Господь покинув мене. Згадаймо випадок, коли Христа розпинали, Він поглянув на небо і сказав: Боже, Боже, за що ти покинув мене? То, мабуть, був єдиний випадок, коли Господь, як людина, котра народилася заради нашого спасіння, Він відчув, що таке бути покинутим. Так от, любі друзі, Господь ніколи нікого не покидає. На жаль, то ми своїми гріхами забуваємо про Бога. На жаль, ми своїми гріхами відходимо від Бога.
Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе. Зміцни силою Твоєю побожний народ наш український, благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею державу нашу європейську Україну. Збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння. Примири ворожнечу і мир утверди.
Дякуємо Тобі за ті чудові свята, які ми маємо. Богоявлення Водохреща, Різдво Христове, Новий рік. Господи, дякуємо Тобі, що кожного разу, коли рік починається, ми маємо нагадування від Тебе. Нагадування про ті дійсні біблійні події, які сталися понад 2000 років тому. Син Божий прийшов в цей мир, щоб прожити його як людина і потім піти на крест за кожного з нас і воскреснуть на третій день для нашого життя вічного, для нашого особистого викуплення. Дякую тобі, Боже.